Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Як я обіцяв вчора, я знімаю на ті цукерки, які мене вчора пригостили. Від ROSHEN MONTBLANC Chopped Hazelnuts. Є переклад? Є на російському. Бомбе Бонблан. Це що, Білорусія? А Україна, де наша любима, де? Зараз знайдемо. То, напевно, ага. Скоріше за все, е- шоколадові бонбони Монблан. А де це є поживність? Нічого не розумію. Будемо перекладати на українську чи що, де то є? Усит. Шоколадові бонбони. Нічого не розумію. Напевно, десь тут пише. А тут ніде не пише. Конфети це ру. Це ру, це мене то. Коротше, так, так, так. Так. О, знайшов цукерки шоколадні, все, знайшов. Тому такі справи, що? Поїхали до заставки. Добре, що наз... на... знайшов назву. Let's go. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на е, цукерки, але то ви не видите, ба? Бачите, цукерки шоколадні Монблан крем праліни з подрібненим лісовим горіхом. Монблан з подрібненим, коротше, лісовим горіхом, ріхом, ріхом. Ну, hazelnut це горіхом. Коротше, я сьогодні спав і вже знімав шорт. На, ну, коротше, не складав ліжко, бачите, я не складав, ну, на нескладеному, коротше, ну, тут трохи безпорядок, але спав на оцьому, коротше, не, не, на скла... не, не розкладав, коротше, ліжко, спав так, як є. І через це мене шия трохи боліла зранку дуже сильно. Тепер вже пройшла, лише легонько поболюю. Тому такі справи, але вже краще, та, набагато краще, ну, який висновок з цього? Не, сп... не спіть на складеному ліжку, розкладайте. Ну, якщо у вас велике ліжко, то спіть. А якщо таке маленьке, як в мене, то треба розкладати. Ну, я, скажімо, навмисно лягнув, бо я... Я, коротше, там щось не то зробив, що я мав зробити, я думаю, сам себе провчу. Я мав, коротше, відео на другий канал опублікувати. Я не встиг опублікувати, і вже пішли спати, і все, закрилися. І я, типа, такий назлосно, все, я не розкладаю ліжко, лягаю так, як лягаю. Ну і сам собі біду зробив, і тепер е, шия мене болить. Добре, друзі, сьогодні у нас раз, два, три, чотири, п'ять цукерок та й все. Бо того, що ми порахували там разом чотирнадцять, мамі чотири, татові п'ять, ну і мені п'ять. Ті цукерки вони відклали куди? Не знаю. Це, до речі, на завтра вас чекає реакція на зефір. А куди вони то поставили, я не знаю. Ну, коротше, щоб ви знали, вони теж кудись собі сховали. Блін, але я не знайти де. Там теж зелені цукерки, вони кудись собі то сховали. От ненормальні, кудись сховали. Мене нервує те, що чого немає, як він десь сюди ставив. Чекайте, йду запитаюся, бо я хочу вам показати всю колекцію. О, сказав, що на холодильнику, бачите?
Ще тут у них. Коротше, разом. Ну, разом чотирнадцять, щоб ви собі знали. Бачите, чотирнадцять, і я ще взяв п'ять. Ну, коротше, ми сьогодні з'їмо п'ять штук і буде нам. І я один зняв на YouTube Short. Тому такі справи достатньо. Все, йдемо вас читати. Я забув, що то не так, як я хотів. Бо то буде. Бо то від павербанка заряджається телефон. Ну, коротше, давайте. Тако будемо. То може і краще тако прочитати. Ну, подивимося. А ну скільки. Я знаю, ви небагато при... написали коментар. Тепер почав щось коментувати. Два коментарі, дев'ятнадцять лайків. Дуже дякую за актив. Ну, на кінець YouTube не списав, слухайте. Але зайдемо тут більше, та? Тут більше. А ну давайте зайдемо в YouTube студію, подивимося, скільки там пише. Так, бачите, це моя YouTube студію. Так. І ми зайдемо. І на відео вчорашнім пишеш двадцять коментарів. Я вас просив тридцять, але нехай. Зато менше будемо зараз читати. Поїхали читати. Let's go. Так. Е, Хіна Майо. Виглядить вкусно батончик. То ми вчора їли батончик, та два батончика. Дуже дякую за коментарі. Несквік Зайчик. Денис, коли будуть комікси? Я дуже чекаю. Дякую за коментарі, не буде. До двадцять шостого року, і то не знаю, чи покажу. То є переглядів, то нема у більшості випадків, нема переглядів, на сто переглядів, нема мотивації. Не знаю, може покажу в двадцять шостому. Е, Артем Деніс. Деніс. Е, нічого собі, який твій, е, як твій канал виріс, пам'ятаю, востаннє заходив на твій канал, тебе було п'ять тисяч підписників, зараз шістнадцять тисяч, молодець, двадцять тисяч не за горами. Я думаю, що за горами, бо я навіть до вересня не, до, не наберу двадцять тисяч, а може до кінця року наберу. Ну, дякую за підтримку. Марія Коляденко. Ого, круто, можна поставити на будь-який час і YouTube запускає прем'єру, супер. Так, лише, наприклад, зараз, на, як ти би поставила на двадцять чотирнадцять відос, то тут уже треба... Розумієш, поясню так, якщо ти ставиш ще до того часу, як той час настав, то зразу прем'єра не запуститься. Мусить дочекатися, ти мусиш дочекатися до того часу, який ти поставила, і тоді почнеться прем'єра. Якщо ти вже поставила на, на минулий час, який пройшов годину назад або дві, ну він тут уже зразу запуститься, бо він уже в минулому, тому прем'єра прямо зараз запускається. А якщо ти ставиш на, у майбутньому, на майбутній час, то тут треба чекати до того майбутнього часу, і тоді аж прем'єра запуститься. Е, Джек Норріс. Добре, що YouTube цього разу лайки не списав. Ну, хоч це йому дякую. Ока Кіц, класно зняв, дякую. Дуда Дуденко, та нічого, що пізніше вийшов ролик. Головне, що вийшов. Головне, що вийшов кожного дня ролик. Та. Катерине Макаров. Поскорее бы телефон, теле, тебе телефон сремонтировали, чтобы вовремя выходили видео. Ну та, ну, наприклад, як сьогодні чотирнадцятого числа мало вийти в чотирнадцять чотирнадцять. Не вийшло на двадцять один чотирнадцять, бо у двадцять в мене ще справи, та. На двадцять один чотирнадцять, але я поставлю на чотирнадцять чотирнадцять, та. Ну, поскоріше би, та. Капрі Баланс. Е, ти так дуже похожий на Лайн. Ну, я кажу, аналог Лайна. Хіна Майо, ти забув дату прочитати. Блін, забув. Ну, бо я не годен. Я деколи пам'ятаю, деколи не пам'ятаю. Отут, наприклад, дата є.
М, Є. Бачиш, дев'ятого січня двадцять третього до дев'ятнадцятого, е, чекай, дев'ятнадцятого, ні, дев'ятого січня двадцять третього зробили, до дев'ятнадцятого січня двадцять третього. А що це три, дві дати? Краще спожити, годин, краще сп-, дата виготовлення, дата, дата на производство ще є, і дата фасування. Ха, і краще спожити, непонятно. Добре, читаємо далі. Скоро буде сімнадцять тисяч підписників. Я надіюся, та. Настя Тодорченко, бачиш, Ютуб тебе цього разу підтримав, лайки не списав, а залишив. Ну, хоч це, за це йому дякую. Е, Марія Коліденко, я зрозуміла, коли ти ставиш прем'єру на відео, завжди є актив у коментарях і лайків, я т-, тому частіше став прем'єру. <clears throat> Е, дивися, коментарів було завжди у мене, чи є прем'єра, чи нема, а от лайків не було. А зараз вже ставиш прем'єру, учора і сьогодні поставив, не знаю, як буде сьогодні під відео. Але дійсно є лайки, та, ти права. А, Артем Деніс, я дивився під позавчорашнім відео вже чотирнадцять лайків. Ну давайте подивимося. Це типа під цим. М, дійсно чотирнадцять лайків. Молодець, Ютуб не списав, не списав, ну. Молодець, що не списав. Так. Е, якщо оформиш підписку, можливо, побачиш серії Бруно втрачені. Я тому і хочу попробувати оформити. Перший місяць писало вроді безплатно. Ну, всі ми знаємо, спочатку безплатно, потім доведеться платно. Потім треба наступний місяць зразу відключити, але плату воно все одно за-, забере. Коротше, подивлюся, вийде взяти серію, окей, не вийде, то не знаю. Леонович, Ютуб реально не зараховує коментарів. Я порахував під цим відео, є шістнадцять коментарів, а Ютуб показує два. Що з ним? Ну, видно, вчасно, так як ти написав коментар тринадцять хвилин назад, видно, він ще не успів обробити. Не знаю, треба, напевно, би пройшов день або два, як ви напишете, допустим, там шістнадцять-сімнадцять коментарів. І тоді він вже за два дні покаже цих сімнадцять-шістнадцять коментарів. Е, Капрі Баланс, там під учора відео є лайки. Ютуб не списав, я бачив, та. Діана Капрі, ну так, тут потрібно знімати на той телефон, який завжди зніметь відео, а це наїсться, відео не зніметь. Тупо. Ну, цей телефон взагалі непридатний для таких зйомок, він може не зняти, він може десь зняти з лагами, а десь може не зняти. Тут ліпше, так як ти написала, на той телефон, який завжди зніметь відео, це мамин телефон і мій Realme, який зараз в ремонті. Ну, зремонтується, будемо знімати. Та. Хіна Майо. Тупо, що папін телефон не знімає. Ну нічого, твій телефон буде знімати. Та, коли вже зроблять. Та. А ми вже приступаємо до цукерок. Я всі коментарі прочитав. Пише, що шістнадцять, напевно сімнадцять. Ну, ні, писало у творчій студії двадцять. Ну нічого, пишіть побільше, та й будемо більше з вами спілкуватися. Ми приступаємо до цукерок. Добре, давайте їсти. Let's go до цукерок. Я би ще міг собі чай зробити, але нема на це часу. десять хвилин до восьмої. Не знаю, що я там спію, поїхали. Так, давайте, я вже на YouTube Short їв. Ось така цукерка, бачите, чорний шоколад і тут верхушка біла. Всередині молочна начинка. Я не люблю чорний шоколад, але вже поїхали. Спочатку біле.
Ну, в принципі, на вісім балів. Ну, тут всередині переклад пише. Крем е, Монблан, крем праліни з подрібненим лісовим горіхом. Монт-Бланк. Ну, а тут Бланк. А тут пише Монблан. Завтра у нас зефір буде на відео, скоріш за все. Е, але простий, бо то ми їли з вами в шоколаді раніше. І зефір з шоколадом таким. Ну це інакше, та. Це простий, та. Тому чекайте на завтра на відео. А ми поїхали до другої цукерки. В принципі, оцінка вісім балів. Може бути. Відкриваємо і їмо. Так, давайте. Я візьму піднос. Міг би, по суті, чай з вами зробити, але поки що я цього не роблю. Так, лож. Перший їли зупу з сухарями. Там гриб, гриби входять, картопелька, морква, цибуля моя нелюбима. Ну, нічого, цибулю вибрали. Так що їсти можна, якщо захотіти. Так, давайте все окремо. Спочатку молочна начинка. Бачите, якраз окремо. Поїхали. Так, ще ложку треба чайну. Добре, що я вже... Вже мене шия пройшла, але трохи ще болить. Так, що ми можемо тому поставити? Давайте що другу. Просто молочне, без нічого такого. Навіть непонятно особо, що то молочне. вісім балів. Наступний чорний шоколад. Моє нелюбиме. Поїхали. Ну таке. Не особо такий чорний, але такий чорненький. Ой, трохи чорний. Поставлю сім балів. сім балів. Дальше. Начинка. Що там? Оця біла. Що вона там пише? Крем праліни виходить. Що це крем праліни? Поїхали.
Ммм. Ну таке, вісім балів. Нічого такого, вісім балів. І останнє це начинка. Так, начинка, поїхала. Думаю, в нас ще є три цукерки, треба зробити чай все-таки. До цих цукерок. І остання начинка отримує також вісім балів, нічого особого. Давайте ще раз. Так. Так, а ну що воно там? Особо нічого такого, вісім балів. Очікували щось багато, ну, щось неймовірно, тут такого нічого немає. Тому стандартна оцінка вісім балів, що просто можна це їсти, але нічого такого особливого немає. Такі справи. Наче три цукерки, я пішов по чай. Все-таки зробимо чай. Ой, та чайник то гарячий. Я завжди, коли наливаю собі чай, тако його нахиляю і звідси ще тече. Досить того, що тут має лише текти, а воно відси. Бо я не бачу, що я розливаю. Тому треба піднімати кришечку, щоб бачити ситуацію. І тоді аж наливати чай, щоб бачити і не розлити. Тепер я буду так завжди робити. Бо я не бачу, що тут відбувається всередині, і розливаю. І мені лише проблема витирати з землі, так. А так вже будеш відкривати і будеш знати. Так, завтра у нас що? п'ятнадцяте березня. Половина, половина місяця. Пів місяця пройшло вже. І що? Я дав телефон дев'ятого. А це може до, до, до п'ятниці зроблять, не знаю. Я, коротше, у п'ятницю, може, до них зайду, як там ситуація в кінці. Бо в понеділок вже двадцяте березня, а мені треба багато контенту на двадцяте березня. Зараз нічого не знімлю. Я вже попропускав купа каналів, бо в мене купа каналів круглого числа, я веду всі, ну не всі, майже всі свої канали. Студію Денис, у мене ще є канал Файно ТВ. Файно ТВ це був перший канал, де появився мультфільм Брат Данила, Брат Зубрило. Це був, коротше, Файно ТВ, я придумав цей канал, коротше. Далі у мене є Бруно Джанайдо, Cartoon Pain, це дитячі канали, я веду, шорти просто викладаю для активу, та. Далі у мене є що?
Які ще канали? Ну, Бруно, Дісней, Бруно закриється другий канал Бруно, бо там є перегляди. Де, головний цей канал Деніс Френдлі викладаємо шорти. І Фейсбук Деніс Френдлі, бо є перегляди, я викладаю. І Деніс Френдлі цей другий канал, на якому вже три тисячі підписників. І походу все. Коротше, багато каналів. А десятого березня в мене вже свого телефону не було, а там тато мусив кудись їхати в день, він забрав свій телефон, не дав все познімати, тому не вийшло. Тому треба, аби мати свій телефон. Буду мати свій телефон, то й буде контент, а так? То я вже ті відео, які не вийшли, знімлю наперед ще за десяте березня вже вийде там чи десятого травня, чи десятого червня. У квітні не хочу, так, десятого квітня. Попропускав, і винен хто? Я, що вдарив свій телефон і втратив його. Тепер менше часу. Ой, ну з чаєм, мені здається, буде краще, але чай такий гарячий, що попробую його розсмакувати. Знаєте, на упаковці виглядає краще, ніж в реальному житті. Ну, на то воно і реальне життя. Що в реальному житті має бути, ну знаєте, тре... гірше, ніж намальовано. Як то? Ось така вона сувора реальність, та. Що ти очікуєш чогось більшого з тої, з того малюнку, а отримуєш гірше. Ти очікуєш, що буде телефон все життя тобі нормально грузити, а в реальності воно вже не хоче. Ну, тому й полетів. Ну, такі справи, давайте з чаєм. Ну, з чаєм, напевно, та сама оцінка вісім балів. Тоже нічого особливого. Восьма година вже. Капець. Що я хочу? Я почав сорок. Мені треба було швидше. Я не думав, що так затягнеться. Думаю, що ще п'ять хвилин та й закінчую. У нас що? А, у нас ще дві цукерки, то п'ять хвилин. А ви давайте, ви ж дивитесь мій ролик в прямому ефірі. Давайте спілкуватися, що у вас там? Як справи, як у вас життя, може краще, ніж у мене? Та, напевно, краще. Ви ж, мої друзі, кожен день контент <laughs> не публікуєте, вам то проще. Простіше живеться, ви лише глядачі мої. Запитаєте, чому я не піду з Ютуба. Я хочу кожен день радувати контентом, та. Та. шістнадцять тисяч навіщо підписалися? Аби просто підписатися? Ні, аби дивитися мої кожен день відео. Ха, якраз вони дивляться, якраз. Ну хоча б з них три відсотки. До, скільки до мене в основному? тридцять коментарів? три, тридцять. тридцять людей. Ну, два-три відсотка десь. два-три відсотки із ста, та. Із шістнадцяти, та.
Так вийшло, що чай смачніший, ніж ця цукерка. Ну, що поробиш? А чого це у мене все в шоколаді? Растяпа. <laughs> Давайте поговоримо, що за, що за цей місяць відбулося в Україні. В Україні вийшов анімаційний, походу переплюнув всі аніма-, анімації, які зроблені в Україні. Взагалі всі анімації українські, україн-, ну, українські мультики. Це, я думаю, ви вже знаєте, мультфільм, мультсеріал «Мавка». «Мавка. Лісова пісня». Я ще Мавку в-, вивчав ще десь на першому курсі, першому, другому курсі в інституті. Ми там вчили, хто то автор, ой, не нагадаю, не нагадаю, якийсь автор. А, мама казала, ми ж тільки що з нею спілкувалися, це Леся Українка, та, Леся Українка, «Мавка, лісова пісня». Я так думаю, що вони по мотивах цього твору зробили мультфільм, треба дивитися. Ну, мультфільм, я бачу, анімація на рівні з Діснеївською, з Walt Disney, це капець, до чого вони дійшли, рівень, рівень анімації. Але я ще дивився у сімнадцятому році, бо я увів, мені тоді треба було «Мавка, лісова пісня», прочи-, ну, аудіокнигу, мені здається. Я увів в Ютубі, і мені вибив трейлер до цієї Мавки сучасної. Я думаю, це пройшло вже більше п'яти років, вони за п'ять років замотили, вони тоді ще трейлер лише закинули, вони казали, що скоро буде. І воно так затрималося, вони аж тепер випустили. Ну, добре ж хоч тепер, так. Тому такі справи. Но анімація перевершила дуже багато мультсеріалів сучасних. Тому я надіюся, що вона отримає визнання, дуже велике визнання, популярність. Та. Наприклад, там, має полюбе у світові, м, там ці рейтинги піти. У мене вже чай закінчився, але мусимо ще цю останню доїсти. Все-таки добре, що я з ними поділився, бо ще би скільки треба було їсти. Блех. Я вже не можу. Давайте подивимося. Ось така пірамідка. Ось така пірамідка, давайте їсти. Я вже не можу.
Мені не подобається цей чорний шоколад, коротше, їсти не буду, віддам мамі. Вибачте, їсти більше не буду. Хтось там писав не доїдати, добре, не буду доїдати. Одну ми лишимо мамі. Фу, мені реально це не подобається. Тепер я хочу поставити сім балів. Ну добре, я поставлю вісім через білу начинку. Через оцю начинку поставлю вісім. Але я вже більше їсти не можу, тому такі справи, друзі. <clears throat> Такі справи, друзі. Коротше, пишіть побільше коментарів. Чим більше коментарів, тим більше Деніс Френдлі з вами спілкується. Ну це очевидно. Ставимо цю сюди. Більше їсти не буду. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, що думаєте. Лайк, підписка, коментарі. Вже і лайк можна поставити, прикидаєте. Але, напевно, може під цим відео вже не можете. Ну, пробуйте, тестуйте. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім гарно за перегляд. Всім на добраніч, всім пока. Завтра нове відео про зефіри. Шорти вже всі опубліковані. Чекають вашого перегляду на каналі. Тому приємного перегляду. З вами був Деніс Френдлі. Всім пока-пока. Бувайте. Ой. Поїли супер, поїли клас. Монт Бланс.